Поєднання українських традицій із сучасністю – важливий етап, який відбувається завдяки бажанню зберегти національне надбання. Одним з таких прикладів є проєкт українського бренду, який вже зараз перетворює полички супермаркетів на своєрідний музей та нагадує українцям про культурну спадщину України.
Бренду «Хуторок» виповнюється двадцять років. І сьогодні ми маємо величезну гордість та відповідальність бути дотичними до популяризації української культури. До свого ювілею спільно з Національним музеєм Тараса Шевченка ми презентуємо проєкт «Українська спадщина». На упаковці нашої продукції ми відтворили картини нашого видатного діяча. Під час подорожі Україною любов до рідного краю наштовхнула його на створення цілої низки малюнків. Саме ці твори ми і представляємо на упаковці макарон та борошна.
Тож дуже добре, що нині вітчизняні бренди долучаються до популяризації української культури та дають змогу кожному українцеві бути дотичним до історії країни.